Чехія впроваджує спеціальний довгостроковий дозвіл на проживання для українців, які перебувають в Україні зі статусом тимчасового захисту. Новий механізм стане додатковою опцією для тих біженців, які змогли адаптуватися до чеського суспільства та забезпечити власну фінансову незалежність. Для отримання довгострокового дозволу на проживання українці повинні відповідати таким критеріям: проживати в Чехії зі статусом тимчасового захисту щонайменше 2 роки, не отримувати гуманітарної допомоги від держави з липня 2024-го, офіційно працювати або вести підприємницьку діяльність, регулярно сплачувати податки та СоціальніВнески, не мати судимості та заборгованості медичного страхування, мати річний валовий дохід не менше 440 тисяч крон з надбавкою 110 тисяч крон за кожного утриманця, забезпечити відвідування дітьми чеських шкіл. Нововведення викликало суперечливу реакцію, бо такі умови зможе виконати лише невелика частина українців.